Дякую, Андрію, що прийшов. Ну, по порядку, поясни людям, що коїться в країні. Кому кої Володимир Ілліч Ленін вчив нас всіх, що, аналізуючи політичні події, треба ставити собі питання, кому вигідно. Чи вигідна країні відставка Яценюка? Напевно, ні. Чи вигідна вона тим хлопцям сімдесят другої гвардійської бригади, які тепер гинуть під кінжальним вогнем сепаратистів і російських терористів там, на сході України? Ні. Чи потрібно це Андрію Ніцою? Ні. Чи потрібно це громадському? Ні. Чи потрібно це країні? Ні. У мене було вчора два радісних депутата зі «Свободи» і «Удару», вони просто сяяли, що вони вийшли з тої коаліції, і наслідком чого стала і відставка Яценюка. Як політична наука у нас дивиться?
Крім Володимира Ульянова Леніна, у нас є ще інші вчителі. От, зокрема, і тут ми метафорично можемо говорити і про те, що історія вчить тому, що нічому ніколи нікого не навчила.
Да.
Проблеми, які сьогодні всплили в політиці в нашій державі, вони йдуть коренями своїми в лютий місяць, коли в непрозорий спосіб, замість того, щоб сформувати технічний перехідний уряд, був сформований квотний партійний уряд з усіма наслідками партійно-корупційних стосунків, взаємопоборювання, підсижування і так далі. І Майдан, і громадянське суспільство і в лютому, і до лютого вимагало проведення реформ, які би змінили систему влади і організацію влади в Україні. На жаль, цей уряд нічого не зробив, чи майже нічого не зробив саме на цьому шляху. У цього уряду є дуже багато інших позитивних кроків по стабілізації ситуації. По, тобто тут треба віддати належне всім чільникам, які це робили. Але, вочевидь, він був сформований з тих людей, не всіх, безумовно, а перш за все в економічному блоці, які не знали, як змінити систему взаємовідносин для того, щоб економіка запрацювала.
А як змінити систему взаємовідносин?
У нас в Україні є, я думаю, що з десяток фахівців, економістів, які насправді знають, як це робити. Їх, на жаль, небагато. Але ну, в інших країнах, може, і цього немає. У нас вони є. І Лановий, і Пинзеник.
Та я вас прошу. Це все люди глибоко позавчорашнього дня, як кажуть, як кажуть тут е, Сорока.
І є...
Я серйозно, Андрій, я серйозно, я не хочу е, тут займатися просуванням і пропагандою Ланового, Пинзеника чи е, нас з вами, да? Чи когось іншого. Це все люди позавчорашнього дня. Вони п'ятнадцять років були при владі, скажуть вам ваші опоненти, да? Що вони зробили? Вони були конструкторами цієї системи, яка тепер догниває, ховаючи під своїми уламками наших хлопців на Сході. Я, тут є серйозні концептуальні питання.
Ви кажете, Лановий Пинзеник, мені люди кажуть, так це ж Юлька виновата. Це ж тільки їй вигідно. Це ж вона цього хотіла, щоб пропхати свою фігуру на свою персону, яка є ключовою в системі влади по нині діючій Конституції. А на питання, чому, каже, так вони ж з Петром Олексійовичем, же ж ми всі знаємо, як вони коса на камінь знайшла ще в четвертому році, коли Олександр Зінченко вилив на Порошенка те, що він вилив, не маючи ніяких доказів. І хто його на це штовхав?
В реальній політиці немає вічних друзів і вічних ворогів.
Це правда.
Є вічні інтереси. І тому інтереси різних політичних гравців, і президента України, і е, прем'єр-міністра, депутатів, і так далі, і так далі, всього того, що ми називаємо верхнім чи вищою лігою політики, е, вони переплітаються між собою. Е, звичайно, є багато кулуарних речей, які передували вчорашнім подіям по відставці прем'єр-міністра і так далі. Е, але вони не мають значення, тому що насправді відбуваються події, про які ти говориш, які є, ну, ключовими для розуміння ситуації.
Які саме людям треба пояснити?
Війна, війна, іде російсько-українська війна. Причому це війна з російського боку на знищення, з нашого боку поки що ми так пританцьовуємо, ведучи цю війну.
Значить, з цього, перепрошую, виходить, що Яценюк правий, правий, коли він вчора казав у Верховній Раді, що єдине, хто радіють і п'ють шампанське сьогодні, це люди в Кремлі після цієї відставки. Чи він не правий? Чи це перебільшення?
Я це... Тут правого шукати в конфлікті, це як в сварці між чоловіком і жінкою, які хочуть розлучитися, страждають діти.
Mm. А він хотів розлучитися з коаліцією?
Тут важко сказати, що він хотів. Очевидно, у коаліції були якісь пропозиції, які не були враховані.
Угу.
От, і якщо ви запросите сюди, ну, тих учасників цих всіх тьорок,
Вони сказали, що сказали це, я запитав. Вони кажуть, Яценюк, уряд взагалі не хотів дослухатися до наших, дослухатися до наших пропозицій щодо підвищення обкладення цілих галузей економіки, якщо я правильно це говорю, зокрема гірничо-добувального комплексу. Прямо казали, що він грав в лузу, дали зрозуміти, що він грав mm. в лузу Ахметова, він не хотів підвищувати податки для багатих, щоб вони більше платили за війну, і хотів перекласти тягар на менш, менш забезпечених. Ну, я, я такі...
ну, про це, ця теза обговорюється, це, якби, це не є е, такою сенсацією, е, на жаль.
Угу.
<laughs> Нам чим менше сенсацій зараз, тим краще було би. Але зобов'язання е, цієї влади е, в березні місяці перед крупним бізнесом, вони, е, вочевидь, були.
Крупний бізнес – це розтяжне поняття. Перед яким крупним бізнесом?
Були взяті, ну це краще питати у тих, хто брав ці зобов'язання.
Ну, як ти думаєш?
Я думаю, що були зобов'язання і перед групою Фірташа Льовочкіна, і перед групою «Приват» Коломойського, перш за все перед ними. От. Я думаю, що були домовленості певні із регіоналами там, рівня Бойка, і, там, Добкіних і так далі. Тому Час цих кулуарних домовленостей минув. Угу. І частина коаліції, я не збираюсь бути адвокатом коаліції, ну, колишньої коаліції, чи удару, чи ще когось, але виглядає так, що час цих домовленостей минув, ефект себе вичерпав, і треба було перезавантажити внутрішні стосунки між урядом, між частинами уряду, між парламентськими групами, депутатськими фракціями, які представляють партійні інтереси.
Між ким і ким?
Але цього, вочевидь, не було зроблено. Тобто вперся, очевидно, Яценюк, вперлися інші товариші, і це призвело до того конфлікту, який Турчинов назвав несподіваним. Але, знову ж таки, це все воно минає. Зараз треба через це переступити, тому що нам, ну,
Кому? Вони пішли на канікули.
уряду, перш за все. Перш за все уряду. Уряд мусить далі працювати, тому що на ньому життєзабезпечення країни. Якщо Яценюк повернеться, значить, мудра людина. Якщо Яценюк не повернеться, значить він пішов на парламентські вибори, хоча називав себе камікадзе.
Надійшла заява прем'єр-міністра України про відставку до Верховної Ради.
Ну,
За законом це тягне відставку всього уряду.
значить, тоді, е...
Якщо Верховна Рада задовольнить. Поясни людям це. Він е, надіслав, до дванадцятого серпня їх немає. Значить, він формально голова уряду, правильно? І несе юридичну відповідальність.
так, звичайно.
Правильно я розумію?
Але він переклав відповідальність зараз на вико... тимчасово виконуючого обов'язки.
А він не може.
Ну, він не має права це зробити, але він зробив.
Це по закону не може. Так, а це не може бути по закону.
Ну, але ну, у нас е, е, не тільки законами нормується, а й поняттями. От по поняттям, по внутрішньоурядовим, очевидно, це вони вважають, що це можна зробити. Це така гра е, з виборцями, гра з країною. Це не, вона, я вважаю, що це безвідповідальна політика.
Чи є там в голові, що люди гинуть? От ми сидимо в студії, там гинуть люди. Там гинуть люди, їх, їх накривають градами.
Я абс- Я абсолютно впевнений, що е, ті емоції, які е, є у е, керівників держави, е, вони не є глибинними, коли вони оцінюють трагедію е, ситуації в країні, людських трагедій. Е, коли перевалюють за сотні і за тисячі жертви, е, то це стає статистикою, як відомо. І от мені здається, що вони зараз просто статистика. Плюс ця статистика не тільки поранених і загиблих, а це і статистика тих оборудок військових, економічних, які навколо цього все, ну, і, і воно ці оборудки затьмарюють реальну оцінку обстановки і своє місце в цій ситуації вже політик бачить зовсім по-іншому. І це місце часто воно сприймається неадекватно, і свою роль політик може сприймати неадекватно. Тому треба опуститися на землю, зараз думати про налагодження нових взаємостосунків. І саме головне, зараз ключовим завданням державного менеджменту є пошук людей, які знають, як зміняти систему в галузях, в регіонах, на кожному віреному ділян, на кожній віреній ділянці.
Говорив з багатьма фахівцями від охорони здоров'я до військово-промислового комплексу. Знайти людину, яка розуміє, що таке зміна системи в конкретній галузі, дуже складно. Тобто вони за зміну системи, вони готові це робити, тільки вони не розуміють, як це зробити. Їм треба, щоб хтось їм розказав, як це робиться, як змінити систему, як її спростити, зробити прозорішою, доступнішою до людей, економічно ефективною.
Я зрозумів. Стів Джобс якось сказав, ми набираємо в нашу корпорацію, яка є найбільш, найбільш багата, найбільша, яка змінила взагалі весь цей світ. Ми набираємо людей, не тих людей, яким ми повинні сказати, що робити, а ті люди, сказав він, які мені і нам, керівництву, вищому топ-менеджменту, скажуть, що робити.
Абсолютно правильно.
В цьому контексті у мене є питання, наскільки, з твого погляду, в українському політикумі, хоча я не знаю, що це вже після сьогодні, що це за політикум такий, ну я вибачаюсь, я маю право на емоцію після тих жінок, які сюди прийшли, і у яких там гинуть чоловіки, і вони живуть від дзвінка до дзвінка, і їх є сотні і тисячі по Україні.
Абсолютно правильно.
Так от, є три опорні точки. Армія, яка заливає сьогодні кров'ю, захищає нашу, наше з тобою право на свободу і їх місця в уряді, а заразом Європу. Це громадський сектор, інтелектуали, з, наприклад, з реанімаційного пакету реформ. І це волонтерські організації, які на, на своїх плечах тримають е, фактично війну на Сході. У них є це розуміння? Чи це, от це, от це все наперсточничество?
Мені здається, що такого усвідомлення немає. Є усвідомлення власної величі і власної значущості для українського суспільства і для Європи тієї ж. А вертаючись до реакції цих жінок, які попередньо тут були в студії, ключовим завданням зараз є активізація і мобілізація громадянського суспільства.
То це ж кожен день таке.
І ми вже побачили, що від Майдану і до АТО громадянське суспільство відіграє видатну роль. Можливо, ми, ну, не хочеться переоцінювати її, але те, що це в ключові моменти ключова роль громадянського суспільства і тих же ж фахівців з реанімаційного пакету реформ, і, і не тільки, воно насправді ширше набагато коло, ніж ті е, розумні люди, яких треба зараз залучати до уряду, до е, середньої ланки уряду, до вищої ланки уряду, для того, щоб вони робили те, на що не здатні е, топ-менеджери, яких ми посадили в крісла міністрів за партійними квотами свого часу.
Ну, наприклад, не тільки вони, очевидно. Ну, от за партійними квотами, якщо ти повернешся, побачиш на цьому екрані рейтинг ефективності міністрів, слово і діло. Це як би сказати, ставили оцінки. Семерак, Денісова і Булатов перші три місця займають по позиціях виконано, не виконано і в процесі виконання. А найбезвідповідальнішими міністрами є Мохник, Бурбак і Продан. Ти би міг погодитися як експерт з такою оцінкою?
Ну, мені важко сказати, що бралося за критерії ефективності.
А обіцянки, обіцянки, цяцянки і невиконання обіцянок, цяцянок.
Я можу чітко сказати, що і по Остапу Семераку, по тому, як він зорганізував і які рішення він приймав на початку березня своєчасно, щоб ви розуміли, що завдяки його оперативному втручанню і вдумливості був врятований мобілізаційний відділ Кабінету міністрів, який російська агентура хотіла просто скоротити і вигнати на початку березня цих людей, для того, щоб у нас була паралізована взагалі вся мобілізаційна робота в уряді. Mm-hmm. Так от, він з громадянське суспільство в особі Жеребецького Євгена Петровича відреагувало на це. Остап прийняв цю людину, вник в проблему і миттєво проблема була вирішена, і мобілізаційні плани скориговані і задіяні так, як належить цьому бути на початку березня. Тому і за Семерака, ну, не, не знаю за інших товаришів, як це <clears throat> воно могло бути, але те, що обіцянки у нас завжди йдуть попереду паровоза, на жаль, це правда.
Бог з ним, як людям ставитися до того, що сталося сьогодні у Верховній Раді? Уряд, ми не знаємо, рівень вже його дієздатності чи недієздатності.
Уряд буде працювати. От те, що Верховна Рада не підтримала пропозиції уряду, до яких можна по-різному ставитися. Але якщо Верховна Рада, а це фактично в парламентсько-президентській республіці ключовий орган влади, якщо ти не підтримуєш дії уряду, то ти повинен або відправити конкретних міністрів у відставку, наприклад, економічного блоку, да, якщо ви не підтримали зміни до бюджету, або урядові комітети відповідні повинні запропонувати щось своє. Нічого цього не зроблено, люди пішли в відпустку. Я вважаю, що ну, це просто плювок в наше обличчя.
А ти не думаєш, що це зрада країни, зрада народу, ну, зрада війни кінець кінцем, зрада армії, яка там кров ллє?
Ну, те, що парламент треба було розганяти вже давно, для мене це очевидно. І, і я особисто, і мої друзі, колеги, всі були за те, щоб якнайшвидше провести парламентські вибори.
Коли вони можуть бути?
Ну, я думаю, що на осінь вони будуть. Не, не знаю, чи вистачить рішучості і можливостей зроби, скликати їх так, як заявлено наприкінці жовтня, але те, що вони відбудуться в цьому році, у мене сумнівів вже немає, тому що ті виклики, які стоять перед суспільством, і ті виклики, які суспільство готово жорстко за допомогою добровольських батальйонів поставити перед владою, На початку осені.
На осінь. М.
Я думаю, що ну, жодна влада не, не те, що не утримається, просто вже до них же ж буде і по іншій,
Батальйони прийдуть в Київ?
ну, частина батальйонів вже в Києві. Тому і ті настрої, які панують серед майданівського середовища, радикальні.
Які настрої панують?
Радикальні. Тобто всі, поки що карт-бланш на АТО ще діє.
В чому радикалізм? І на реформи?
Реформи зараз Майдан менше цікавить, насправді.
Угу.
Тобто є те, що було на Майдані в вищій лізі громадянського суспільства, громадська експертна рада, форуми Євромайданів, отам, де збиралися такі найбільш інтелектуально підготовлені люди, от ті люди саме, вони педалювали постійно тему зміна системи влади. Суспільство підхоплювало. Ну, еліта для того врешті і існує, щоб е, суспільству якби нав'язувати, підкидати е, дрова в цей вогонь, щоб цей вогонь палав. Так от, не відбулося зміни системи влади. Суспільство ще, ще не розуміє, це ми розуміємо, суспільство, суспільство просто знає, що вони не відбулися, але воно не розуміє, що як тільки почнуться зміни по реформації системи влади, організації влади, от тільки тоді уже не буде мати значення прізвища прем'єра, тільки тоді не будуть мати е, значення якісь дурнуваті популістські пропозиції, які ось ви малюєте, як невиконані е, е, обіцянки.
Це, це ми розуміємо. Да дуже добре, це дуже добре розумію. Це не ми, це слово і діло.
Тому <laughs> дай Боже їм здоров'я.
Я хочу, користуючись тим, що ми багато років знайомі, подивитись тобі в очі і сказати, що ти глибоко помиляєшся. Знаєш в чому? Оці люди, які нас дивляться, оті люди, які нас слухають, оті люди, які нас не дивляться і не слухають, вони набагато більш розумніші, набагато більш орієнтуються в українській політиці, ніж ми з тобою, як це не дивно. Вони наперед за місяць, за два, за три ставлять оцінку, і, на жаль, це не відрубана оцінка. Звідси питання, Володимир Тернопільський, чи є резерв людей, які можуть замінити старі кадри?
Е, <clears throat> Дозволю собі не погодитися <laughs> з Данилом Яневським.
Ну, ну і дуже добре, на то, да, на то і громадське.
Я все-таки переконаний, що еліта має суспільство, еліта суспільства, вона має свою функцію провідника, і, і, вона, і вона якраз і є тим резервом.
Чи є резерв людей, які можуть змінити старі кадри?
У нас зараз при владі була попередні роки не тільки януковичські, а й раніше, не еліта, а була обслуга при владі. Тобто були клани, які обслуговувалися певними людьми, і їх е, провідники цих кланів, олігархії, ми їх називаємо, ставили на ключові місця, там откати і так далі, і так далі. Так от зараз повинна прийти справжня еліта з громадянського суспільства, які сьогодні є грантоїдами, громадськими діячами, які подвижники, які безсребреники, різні люди, у яких є геніальні ідеї. І от ці ідеї <clears throat> Саме ці люди повинні і пробувати трансформувати.
І Верховна Рада зробить все від неї залежне, для того, щоб ці люди, да, завалити.
Для того, щоб завалити цей процес. Я тут згоден. Тому шини і батальйони – оце наша зброя. Якщо вони не дозволяють нам прийняти закон про вогнепальну зброю, короткоствольну, я б додав би, багато років категорично заявляю про те, що тільки наявність у вільних громадян зареєстрованої короткоствольної зброї, короткоствольної зброї е, дасть можливість і міліції, і судам, і прокуратурам, е, і, і іншим громадянам е, України з кримінального середовища е, вести себе як законослухняні більш-менш громадяни.
Нарізної.
Тому що нам, вільним людям, треба захищати себе, свою власність і свою свободу.
Прогноз на останні дні липня.
Нічого не зміниться. Прогноз.
Люди будуть гинути.
Люди будуть гинути геройськи, ми мусимо підтримувати на волонтерських засадах і так далі, фінансово, хто скільки може, бо зараз це головне, що ми можемо дати. Ми бачимо, Міністерство оборони тут слабко працює, громадянське суспільство, громади селищні, сільські, міські, друзі, знайомі, ось хто зараз є основним постачальником бронежилетів, касок, ну, Ну, зброї не хочу говорити, але е, тиждень, тиждень назад е, снайпер, який прийшов у відпустку, ходив по друзях і в тому числі до мене приходив, дайте мені нормальну гвинтівку, дає параметри цієї гвинтівки, дає оптику, яка повинна стояти, каже, тому що та, те дерьмо, яке нам дають, воно просто, ну, це...
Так а що, прямо скажемо. Я би дав, тільки що не маю.
Отож.
Ну, зустрінемось в серпні, перевіримо, Андрію, твої прогнози. Вони в ті...
Але все буде хорошо. В серпні все налагодиться.
Все буде хорошо.
Я проти якби, того, щоб розганяти Майдан під прикриттям проведення військового параду, mm-hmm. але я вважаю, що військовий парад може і повинен відбутися. А не так Майдан зачистити, можливо, навіть і переможців.
Парад переможців? Та ми вже перемогли. Дякую собі, тому що не можна перемогти народ, який ллє кров за свою свободу, а не за кусок сала. Правильно?
Це правда. Наші громадяни, вони переможуть не тільки путлерів, вони переможуть, вони перемогли найголовніше, вони страх перебороли.
Да, це правда. Дякую, Андрію. Андрій Ніцой, Центр стратегічних розробок, був в нашій студії.